Число свідомості 1. Це люди, які роджені 1, 10, 19, 28 числа. Про що говорить нам одиничка? Це наші лідери. Ви народжені під енергією Сонця, планета Сонця. Ви сюди прийшли в цей світ, щоб щось створювати нове. Ви прийшли, щоб бути лідерами. І саме головна ваша задача – це стати причиною успіху інших людей. Але й в мінусі ви проявляєтеся як егоцентрики. Ви хочете, щоб все тільки було по-вашому, і ваша думка, ви рахуєте, що тільки вона правильна. Це точно так само, як і виходить і в планетах, що ви Сонце, і всі планети мають крутитися кругом вас. Але це у мінусовому проявленні. У плюсовому проявленні ви повинні допомагати і вести за собою людей як локомотив цей. Одиничка в плюсі – це впевнена в собі особа. Вона впевнена в своїх стратегіях і впевнено веде людей до успіху. Але у мінусі одиничка ділить людей на своїх і чужих. Коли вона ділить цих людей, вона хоче допомагати тільки своїм. Але це мінусове проявлення, їй потрібно навчитися усім допомагати і вести до успіху усіх. Тоді вона вийде в плюсові енергії, тому що їй потрібно стати причиною успіху людей. І коли тільки ти перестанеш ділити людей на своїх і чужих, а допомагати всім, тоді виходять плюсові енергії. І ще коли одиничка, якщо вона не проявляється по своїх енергіях, не рухається у своєму напрямку розвитку, вона може бути закриватися в собі і йти в відшельництво. Також одинички – це дуже класні спікери, вони можуть вести за собою людей. В мінусі одинички не люблять підкорятися на роботі. А чому вони не люблять підкорятися? Тому що вони хочуть бути лідерами. І в загальному одиничка може проявлятися на любій роботі, але тільки тоді, коли їй дадуть місце керування, щоб вона була як лідером, рішати самі, вирішувати якісь проблеми і може там під собою вести якийсь невеличкий стаф. Тоді одиничка буде реалізовуватися по своїх енергіях.